Невже ти, мій Боже не знав серце Анни? Невже ти не бачив пекучу біль? Ні, добре ти знав. Та це все ти призначив, щоб відданий був храм тоді Самуїлу. Ти довго чекав і на муки дивився, і рани усі знаю ти рахував? Але часто й прийшов, і Самуїл народився, і маленьким дитям він дощіла пішов. Я думаю, Анна раділа і тужила та все ж свого сина тобі віддала, бо мала явитись велика сила, яка врятувала б Ізраїль від зла. Якби ти тоді не замкнув її утробу, можливо, цього не зробила б вона, але Самуїл став суддею народу. Твій голос лунав через його вуста, та ти її потім також не залишив, і замість одного ти дав їй аж п'ять. І серце її дуже сильно потішив, і вилив у душу свою благодать. Але не про це хочу я говорити в історії цій, також інша є суть. Я хочу для себе її осягнути, і Бога ще більше для себе збагнуть. Трапляється так, що Господь щось тримає і щось дуже довго для нас не дає. Бо плани і цілі свої, Господь має і готує до чогось серденько твоє. Коли не давав він дитину для Анни, він знав, що бажання до серця прийде просити дитину у Божому храмі, щоб потім підняти щасливе лице. І віддати для нього жаданого сина, якого чекала, як той Авраам. Він знав, що народиться в неї дитина, яку приведе для життя в Божий храм. Так само буває і в нашому серці, дороги Його, невідомі для нас. І думаємо, що на нашій серці надії і віри давно промінь згас. А Бог нам давати це не поспішає. Хоча дуже сильно потрібно це нам, Господь свою працю над нами звершає і хоче, щоб збувся Його дивний план. І думаємо ми, що Господь нас не чує. Він просто чекає потрібний момент. Коли наше серце всю бурю вгамує, коли наше я буде знищене вщент, коли наші цілі і наші бажання направлені будуть лише на Христа, ми все віддамо, своє перше і останнє тоді прийде з неба Його повнота. якщо ти наважишся Богу віддати усе, що для тебе таке дороге, повір, нагороду в житті будеш мати, відплата Його незабаром прийде. Отож, якщо довго у Бога ти просиш, але не приходить ось той результат, можливо, тобі необхідно, як Анні, о те, що благаєш, для Бога віддати. Бажаю всім нам результатів молитви. І навіть якщо просиш це довгий час, нехай не опустяться руки у битві, історія Анни потішить хай нас. Хай плани Господні, робота звершиться і збудеться те, що бажає Він сам. Бо Бог довго терпить, та Він не бориться нужденним і справдиним допомагать, нехай не обслабнуть надія і віра, Бажаю, в молитві нам не знемагать. У Господа термін, у Господа сила, Він знає, коли щось потрібно подать. Не падайте духом, сміливими будьте, історію Анни в житті не забудьте.